Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні у нас на огляді ось такий садовий інструмент, садовий інвентар, як то кажуть, аератор-скарифікатор, який допоможе вам завжди тримати ваш газон у доглянутому та красивому вигляді. Допоможе його розпушувати, аерувати, так як це у нас є аератор-скарифікатор. Країна походження у нас Німеччина, виробник AL-KO. Модель називається Combi Care 38 E Comfort. Що хотілося би про нього сказати? В першу чергу, це дуже доволі таки ефективний аератор з електричним потужним двигуном. Потужність даного двигуна, який встановлений на нашому аераторі, складає 1,3 кВт. Ним можна як розпушувати, повторюсь, газон, так і виконувати його аерацію, таких невеличких домашніх, так сказати, газончиків біля приватних будинків. Він стане хорошим помічником у питанні покращення обміну речовин вашого газону із навколишнім середовищем. Дуже компактний, ергономічний і зручний у використанні. Деталі корпусу виготовлені із міцного АБС пластику, який не боїться ударів, для того, щоб він у вас довше прожив. І деталі нашої ручки виконані із міцного металу, ось такого товстого, який також дуже довго вам прослугує. Даний аератор може виконувати свою роботу, викидаючи при цьому зняту траву з газону або, відповідно, на землю, на газон, або ось в ось такий травозбірник, який йде в комплекті. Ємність його 55 літрів. Для перемикання з режиму аерації на розпушування вам достатньо лише переставити вал, що дуже просто зробити і без інструментів, тому що зараз я вам покажу, як це робиться, і ви дійсно зрозумієте, що це доволі таки легко. Підіймається наш аератор ось таким чином нагору. Далі бачимо знизу елемент для аерування газону. Бачимо ось тут ось таку шестеренку. Вона у нас відкручується дуже легко. Зараз не буду показувати, тому що це потребує участі двох рук, але повірте, це дуже легко. Ось вона відкручується, знімається такий у нас тримач нашого валу, виймається цей вал і ставиться вал для розпушування газону. Як бачите, виконано все також якісно. Маємо з одної сторони підшипник, з іншої сторони ось такий Досить таки кріпкий металевий прут, на якому все тримається. Значить, ширина розпушування за допомогою даного валу у нас складає 37 см, і ширина аерування за допомогою ось цього валу у нас складає 37 см. Розпушувальний вал обладнаний 14 сталевими ось такими прутами. І вал для аерації володіє ось такими також міцними ножами. По керуванню даного аератора, що хотілося би сказати, маємо 5 режимів зміни висоти обробки вашого газону. Також все дуже інтуїтивно і легко керується. Маємо 5 режимів. Ось як ви бачите, його висота наразі. Він зараз у нас виставлений на максимальну висоту. Натискаємо на даний перемикач. Раз. І він пішов вниз, і, відповідно, сам аератор також пішов вниз. І таким же чином ми його підіймаємо. Як я вже сказав, маємо травозбірник ємністю 55 літрів і ось таку регульовану ручку, виконану із міцного металу, із такого міцної труби металевої. Маємо ось такі елементи керування, дуже зручну ручку, дуже зручно з нею працювати, ось такий легкий в неї хід. І маємо ось такий запобіжник для того, щоб були, так сказати, враховані всі елементи безпеки. Тобто спочатку ми зажимаємо наш запобіжник і далі зажимаємо ручку. Тоді у нас робота відбувається. Як тільки ми відпускаємо нашу ручку, запобіжник відстрелює і вже далі робота відбуватись не буде. Також з цієї сторони у нас знаходиться ось такий штекер, до якого підключається наш подовжувач для того, щоб підключити даний аератор до мережі. Так як, нагадаю, даний аератор у нас є мережею. Тож, дорогі друзі, ось такі аератори-скарифікатори можна придбати у нашому інтернет-магазині elektromotor.com.ua наш сайт, або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Якщо зателефонуєте вам, зможемо з радістю дати вам індивідуальні умови для купівлі, тобто бонус у вигляді або ж знижки, або ж іще якихось, як то кажуть, плюшок, щоб ваша купівля була більш приємною і щоб ви до нас знову звертались. Тож, дорогі друзі, будемо чекати ваших звернень. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.